Прогноз на матч Ліги Чемпіонів, матч між командами Севілья та Копенгаген. Для Севільї це майже е, останній шанс зачепитися за Лігу Чемпіонів. При тому, що він майже мінімальний, оскільки потрібно надіятися на поразку Борусії Дортмунд, е, перемагати Копенгаген і вже у лобовому, лобовій зустрічі. Дві лобові зустрічі вони проти Дортмунда програли, буде потрібно ще обігрувати Сіті і надіятися на поразку Борусії від Копенгагена, що майже нереально, але бодай би за Лігу Європи в даному поєдинку вони будуть боротися. В Севільї не найкращий сезон, команда дійсно погано виглядає як в Лізі Чемпіонів, так і в рідному чемпіонаті. Останній тур проти мадридського Реала програли вони з рахунком три один. Копенгаген ж виглядає, в принципі, не так погано. Команда, звісно, не бореться за чемпіонство, але, в принципі, думаю, що зуміє фінішувати у зоні Ліги Європи в своєму рідному чемпіонаті. В даному матчі пропоную вам розглянути ставку все-таки на перемогу Севільї. Думаю, що великих шансів Копенгагена не буде. Севільї це, по суті, останній шанс. Дійсно, треба вирішувати долю Ліги Європи. Копенгаген в даному розіграші Ліги Чемпіонів ще не забив жодного м'яча, і думаю, це теж е, фактор, який грає на користь Севільї. Прогноз на матч – перемога Севільї.